Євген Харлампійович Чикаленко – український громадський діяч, благодійник, меценат української культури, землевласник. Був меценатом журналу «Київська старина», даючи нагороду тисячу карбованців за найкраще написану історію України та сплачуючи гонорари за українські твори письменництва, надруковані в «Київській старині». Організував при науковому товаристві імені Шевченка у Львові фонд для допомоги українським письменникам. Був активним учасником Старої громади, був ініціатором заснування Товариства українських поступовців і його фактичним головою. У роки революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років був ініціатором та меценатом видання єдиних українських щоденних газет у Наддніпрянщині «Громадська думка» тисяча дев'ятсот шостий рік і «Рада» тисяча дев'ятсот шостий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Профінансував та допоміг Борису Грінченку упорядкувати та видати перший словар української мови, який вийшов в тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках у чотирьох томах у Києві. Саме Чикаленко був ініціатором скликання Центральної Ради. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року очолював термінологічну комісію при Українській господарській академії в Подєбрадах. Помер у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.